Будь ласка.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. Комітет у закордонних справах розглянув внесений Кабміном проект Закону України про ратифікацію Меморандуму про домовленість між Урядом України та Організацією НАТО із зв'язку та інформації, яка представлена Генеральним менеджером Агенції НАТО із зв'язку та інформації стосовно співробітництва з питань консультацій, управління, зв'язку, розвідки, спостереження та рекогносцировки в рамках програми НАТО "Партнерство заради миру". Метою прийняття цього законопроекту є створення правових підстав для виконання українською стороною внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання меморандумом чинності. Це дасть можливість розвивати співробітництво між урядом України, а також Організацією НАТО із зв'язку та інформації, а також визначить основні принципи співробітництва з питань консультацій, управління, зв'язку, розвідки. Ще раз також хотіла подякувати народним депутатам, членам делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, голові делегації Іванні Климпуш-Цинцадзе, Олексію Скрипнику, Андрію Леусу, також Віктору Чумаку, багатьом іншим нашим колегам, які досить таки ефективно використовують представництво в Парламентській асамблеї НАТО і просувають інтереси України, незважаючи на те, що це дуже непросто. І сьогоднішня ратифікація цих важливих документів – це ще один крок для нас, можливість отримати захисту в цей непростий час. Тому дякую, закликаю всіх інших колег в інших делегаціях ОБСЄ, ПАРЄ, інших активно використовувати свою присутність для просування інтересів України. Дякую. Прошу підтримати.